Вечір, виключили світло. Насос, компресор, нічого не працює, але воно такі бульбашки. Кинув каші. Риба вечеряє. Вітаю, друзі! Трошечки теми про ставочок. Люди чекають не одними мотоциклами. Після встановлення цієї фільтраційної системи дуже покращилася якість води. Ну, зараз жара. Раніше вода була дуже зелена, дуже. Зараз вона чуть-чуть ще має отакий жовтявий вигляд, але в мене вже є прозорість там десь до двадцяти сантиметрів. Раніше вона була два. Оцю всю зелень прекрасно воно фільтрує. Є в цьому толк. Я лише дві години тому приходив до ставка дивитися, що і як. Все було нормально. Приходжу знов за дві години. Рівень води впав на п'ять сантиметрів. Приходжу сюди, тут бочка, оця, що була. До бочки під'єднаний шланг до насоса. І він мені на цій трубі прорізався і тріс. І вся вода пішла на бік. Не знаю, витекло десь дві тонни води. Ну, раз таке, треба розібрати. Щось треба придумати. Можливо, зробити коліно вниз, щоб той шланг так не перегинався і не прорізався от до цього, до цієї пластмаси гострої. Але заодно покажу результати фільтрування за декілька днів. Бо бачу, що ця панчоха повна от того всього дрантя відфільтрованого. Це таке гидке воно все. Ну, стільки там грязі. Зараз я це все вилию в город і подивимося, скільки там того всього дрантя. Видавив, лишилося тільки постирати, промити. Ну, тут, щоб не збрехати, десь пів відра є. Ну, робота дуже неприємна, але, як то кажуть, хочеш ставочка, рибки, вперед! Не хочу казати, що це, як це виглядає, як коров'ячі какашки. Але воно іменно оцю всю зелень, яка в воді, постійно в мене вода цвіла, воно її просто чудово вловлює. Кращого фільтра і не придумаєш. Це результат за п'ять днів. Так, взяв таке коліно, приварив перехідну трубу відповідного діаметра, на який якраз буде добре налазити шланг. Бо він, до речі, перерізався до цієї йолочки. Вона гостра, а я ще й зажимав хомутом, і шланг йшов різко на згин. Не можна, щоб він на згин йшов. Тому це все піде вниз. І думаю, більше такого не станеться. Ну добре, що я був вдома. Не було би нікого вдома, пів става води би витекло. Ну, та нічого доброго би не було.
Наразі підпитую, але скоро я не наберу води, тому що води в керниці небагато. Ну, до вечора може наберу. Може. Ну ось, скрутив. Дивіться, хто не зрозумів, як реалізований фільтр. Вхідна труба, тобто це вихід з насоса. Тут вчіплена оця панчоха, колготка двісті чи двісті п'ятдесят ден. На спід кидаєте камінь, щоб вона не спливала, вона ще частенько може попадати сюди на злив і все то забиває. То я тут ще такий чехол зробив з дирками. І це все щільно закривається. Тут подача, тут вихід води. Буду вмикати, дивитися, чи все добре. Як добре, закриваю кришку. Так, пішла водичка. Ну, зараз ця капрона чиста, воно через неї просто без перешкод вода переливає. Але як кожна пора почне забиватися, вона почне надуватися і фільтрувати. Повітря треба витиснути. О, зараз піде перелив. Він вже пішов, але подача сильніша, тому треба кришечку закривати. Щільно закрита, ніде нічого не протікає, тут зразу напор збільшився. Отак шланг. Ну, мав би не тріскати. Хіба що може в одному місці тріснути, як тут буде перегинатися. Ну, наче все добре. Поспостерігаю до вечора. Хотів вечором трошки рибки половити. Тепер навіть не знаю, чи вона буде клювати, бо ж вона не любить, коли рівень води міняють. Треба п'ять сантиметрів води набрати. Ну, сонце зайде, подивлюся. Вечір, ловлю рибку. Є перший карась. Такий хороший. На манку. Просто на манку. Якщо наловлю карасів, то посмажу. Їх тут є забагато. А все остальне, що буде попадатися, то будемо випускати. Він не особо клює, бо рівень, рівень впав на сантиметрів сім. Десь два я набрав, ще п'ять залишилося набрати.
Хе-хе-хе. Бля, що вона витворяє? Треться там, дуріє, а клювати не хоче. Вечір виявився не рибацький. Ну, риба ходить, все рухається. Рівень води впав, риба нічого не хоче. Ну і хай. Того карася випускаю. Не судьба йому на пательні бути, хай поживе. Е, в слідуючий раз зроблю відео таке. Просто ловля карася. І планую його наловити багато. Думаю, буде цікаво. Всім пока.